День сто вісімдесят восьмий. Біблія. Притчі Соломона. Розділ вісімнадцятий. Примхлива людина схильна до свавілля і кепкує з усього розумного. Нерозумний не має задоволення від навчання і прагне показати лише власну дотепність. Услід за нечистивим вчинком приходить зневага, а з ганебним – сором. Слова людських уст, як глибокі води, а джерело мудрості, як вируючий потік. Несправедливо зважати на особу нечистивого і промовчати, коли той фальсифікує справу невинуватого в суді. Уста нерозумного доводять до сварки, а його слова викликають побої. Уста нерозсудливого – це його погибель, а його слова – пастка для власної душі. Слова наклепника як ласощі, які проникають у нутрощі утроби того, хто слухає. Хто недбало ставиться до своєї праці, той брат марнотратника. Ім'я Господа – міцна фортеця, утече до неї праведник і безпечний. Маєток багатого – місто фортеця, і в його уяві воно оточене високим муром. Перед падінням підноситься серце людини, тоді як славі передує покірність. Друга книга Хронік. У попередніх розділах перенесення ковчегу заповіту до Господнього храму, звернення Соломона до ізраїльської громади, молитва Соломона при освяченні храму, освячення храму. Розділ восьмий. Минуло двадцять років, упродовж яких Соломон будував Господній храм і власний палац, а також відбудував міста, які передав Соломонові Хірам. Відбудувавши їх, Соломон поселив там ізраїльтян. Після того сталося так, що Соломон виступив проти Хамат-Сови і завоював її. Він також відбудував Тадмор у пустелі та всі міста із зерносховищами, що побудовані в Хаматі. Соломон розбудував і верхній Бет-Хорон та нижній Бет-Хорон, перетворивши їх на міста фортеці з брамами та засувами. А також Баалат і усі інші міста із зерносховищами, які належали Соломонові, всі міста для колісниць і міста для кінноти. Все, що лише Соломон бажав побудувати в Єрусалимі, в Лівані та в усьому краю свого владарювання, він здійснив. Всі мешканці краю, котрі не походили від ізраїльтян, а саме хетейці, аморейці, перізейці, гівійці та євусейці, нащадки людей, котрі залишилися в країні та яких ізраїльтяни не знищили під час завоювання Ханаану, то всіх їх Соломон призначив виконувати підневільну працю аж до сьогодні.
Проте жодного ізраїльтянина Соломон не залучив до підневільної праці, а вони були переважно військовими людьми та його особистими охоронцями і начальниками над його колісницями, а також його кіннотниками. Деякі ізраїльтяни були найвищими урядниками, яких мав цар Соломон у кількості двісті п'ятдесят чоловік, котрі правили народом. Соломон переселив дочку фараона з міста Давида в палац, який він для неї збудував, розмірковуючи так: «Моя дружина не повинна мешкати в палаці царя Ізраїлю Давида, адже він святий, оскільки туди вносився Господній ковчег». З того часу Соломон почав приносити для Господа всепалення на Господньому жертовнику, який він спорудив перед притвором храму, як належало робити кожного дня, згідно із заповідями Мойсея, а також щосуботи, в новомісяччя і на три щорічні свята, на свято опрісноків, на свято тижнів, седмиць і на свято наметів, кучок. Дотримуючись приписів свого батька Давида, Соломон встановив порядок почергового служіння священників, а також почерговість служіння левітів, аби вони за своїм призначенням співали гімни, хвали та прислуговували священникам, як приписувалось на кожен день. Він поставив і вартових біля дверей та брам, згідно з їхньою почерговістю, як заповів Божий чоловік Давид. Наказ царя щодо священників і левітів, а також стосовно інших справ і, зокрема, відповідальних за скарбницю, вони не порушували. Так само ретельно виконувались усі праці щодо Господнього храму, починаючи із закладення підвалин і до його закінчення. Отже, вся праця щодо будівництва Господнього храму цілковито була завершена. Якось Соломон вирушив до Еціон-Гевера і до Елату, що на узбережжі Червоного моря в Едомському краю. А Хірам прислав йому через своїх слуг кораблі разом із людьми, обізнаними з морем. Вони вирушили разом із слугами Соломона до Офіру, звідки взяли чотириста п'ятдесят талантів золота, яке привезли цареві Соломону. Розділ дев'ятий. Коли цариця Савська, Шеви, почула про славу Соломона, то вирушила в Єрусалим з дуже великим супроводом на верблюдах, нав'ючених пахощами, і дуже великою кількістю золота і коштовного каміння, аби випробувати Соломона загадковими питаннями. Прибувши до Соломона, вона розмовляла з ним про все, що було в неї на серці. Соломон же відповів на всі її питання, і не було жодної речі, на що Соломон не міг би їй відповісти.
Як же савська цариця усвідомила мудрість Соломона і оглянула палац, який він збудував, та які страви на його столі, як розміщуються його придворні та манери тих, що обслуговують стіл, а також як вони та його виночерпії одягнуті, і особливо які жертви всепалення він приносить у Господній храм, то в неї перехопило дихання. І вона сказала царю: «Правдою було все, що мені казали і що чула в своїй країні про твою діяльність та про твою мудрість. Але я не повірила тим словам, аж доки не прийшла і власними очима не побачила. Проте мені не розповіли половини, адже ти перевершуєш мудрістю і добробутом усе, що я чула. Щасливі твої люди, щасливі всі твої слуги, котрі постійно перебувають поруч із тобою і котрі можуть постійно слухати твою мудрість. Нехай буде благословенний Господь твій Бог, який уподобав тебе, щоб посадити тебе на троні Ізраїлю, оскільки Господь твій Бог полюбив Ізраїль навіки і настановив тебе царем над ними, аби чинити правосуддя та справедливість. Вона подарувала цареві сто двадцять талантів золота і дуже багато пахощів та коштовного каміння. Більше ніколи не надходило так багато пахощів, як ті, що подарувала цариця Савська цареві Соломону. Так само й слуги Хірама разом зі слугами Соломона постачали золото з Офіру, привозили також і алгумове дерево та коштовне каміння. Цар поробив з алгумового дерева поруччя на сходах у Господньому храмі та в царському палаці, а також арфи та цитри для співаків. Чогось подібного перед тим не бачили в юдейському краю. Цар Соломон дав цариці Савській усе, чого вона побажала і що просила, значно більше, ніж те, що вона привезла цареві. Після того разом зі своїм супроводом вона вирушила в свою країну. Кількість золота, яке щорічно надходило Соломонові, становила шістсот шістдесят шість талантів, не враховуючи прибутків від подорожуючих торговців і купців, від усіх царів з Аравії та намісників провінцій краю, які також привозили Соломонові золото та срібло. Цар Соломон виготовив двісті щитів з кованого золота. На один щит витрачалось шістсот шеклів золота. Крім того, було виготовлено триста малих щитів з кованого золота. На один такий щит витрачалось по триста шеклів золота. Цар помістив їх у домі Ліванського лісу, кедровому палаці. Потім цар спорудив зі слонової кості великий трон і покрив його щирим золотом. На трон ввели шість сходинок і золотий підніжок, прикріплений до престолу, а з обох сторін сидіння були поруччя, по боках яких стояли леви.
Дванадцять левів, по два на краях кожної з шести сходинок, стояли з одного та з другого боків. Чогось подібного не було зроблено в жодному з царств на землі. Весь посуд, з якого пив цар Соломон, був золотим. Так само і всі речі дому Ліванського лісу були зі щирого золота. Нічого не було зі срібла, адже в часи Соломона срібло не цінувалось. Оскільки цар володів кораблями, які морем разом з кораблями Хірама досягали Таршішу, то раз на три роки прибували до царя кораблі з Таршішу й доставляли золото та срібло, слонові бивні, мавп і пав. Отже, цар Соломон багатством і мудрістю перевершував усіх царів землі. Тому всі царі світу прагнули побачити Соломона, щоб послухати його мудрість, яку Бог вклав йому в серце. І кожен з них приносив свій дар – срібний посуд та золотий посуд, пишні шати, зброю, пахощі, коней і мулів. Так було і з року в рік. У Соломона було чотири тисячі стаєнь для коней і колісниць та дванадцять тисяч кіннотників, які він розмістив у містах, призначених для колісниць. Частина з них була при цареві в Єрусалимі. Соломону були підвладні всі царі від великої ріки Єфрату і аж до Филистимського краю і далі до кордонів з Єгиптом. Цар посприяв тому, що срібло в Єрусалимі було за ціною звичайного каміння, а кедрового дерева було так багато, як сикоморів, яких безліч росте на рівнинах. Коней Соломонові доставляли з Єгипту та з усіх інших країн. Усі інші оповіді про Соломона від перших і до останніх записані в літописах пророка Натана, а також у пророцтві Шилонійця Ахії та у видіннях провидця Іддо про Єровоама, Неватового сина. Соломон владарював у Єрусалимі над усім Ізраїлем сорок років. І спочив Соломон зі своїми батьками й був похований у місті свого батька Давида. Замість нього зійшов на престол його син Ровоам. Послання апостола Павла до євреїв, розділ одинадцятий. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Нею були засвідчені стародавні. Вірою розуміємо, що віки були створені Божим Словом, так що з невидимого постало видиме. Вірою Авель приніс Богові кращу, ніж Каїн, жертву, якою засвідчено, що він праведний, бо про його дари засвідчив Бог, нею він і після смерті промовляє. Вірою Енох був перенесений, щоб не побачити смерті, і його не знайшли, тому що Бог його переніс. Адже перед перенесенням було засвідчено, що він догодив Богові.
Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є, і що Він нагороджує тих, які його шукають. Вірою Ной, одержавши об'явлення про те, чого ще не бачив, зі страхом зробив ковчег для спасіння свого дому, чим осудив увесь світ і став спадкоємцем тієї праведності, що походить з віри. Вірою Авраам, коли був покликаний іти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою прибув до обіцяної землі, немов до чужої, оселившись у шатрах з Ісааком і Яковом, співспадкоємцями тієї самої обітниці, тому що він очікував міста з підвалинами, творцем і будівничим якого є Бог. Вірою ж і сама Сара, будучи неплідною, дістала силу зачати і народила, незважаючи на похилий вік, оскільки вважала вірним того, хто обіцяв. І тому від одного і до того ж змертвілого народилося так багато, наче зірок на небі, наче незліченного піску край моря. Всі вони повмирали у вірі, не одержавши обітниць, але здалека побачили їх і привітали, визнаючи, що вони є чужинцями і приходьками на землі. Адже ті, які так кажуть, визнають, що шукають батьківщини. А якби пам'ятали ту батьківщину, звідки вийшли, то мали б нагоду повернутися. Нині ж кращої бажають, тобто небесної. Тому Бог не соромиться називати себе їхнім Богом, адже Він приготував їм місто. Авраам, будучи випробуваний вірою, привів Ісаака і, маючи обітниці, приносив у жертву єдинородного сина. Йому було сказано, що в Ісаакові назветься твій нащадок. Оскільки він зрозумів, що Бог має силу воскресити з мертвих, тому й одержав його як прообраз. Вірою в майбутнє поблагословив Ісаак Якова та Ісава. Вірою Яків, помираючи, поблагословив кожного з Йосипових синів і схилився на руків'я свого посоха. Вірою Йосип, помираючи, нагадував про вихід синів Ізраїля і зробив заповіт про свої кості. Вірою Мойсей, коли народився, три місяці був переховуваний своїми батьками, адже побачили вони, що дитя гарне, тож не злякалися наказу царя. Вірою Мойсей, коли виріс, відмовився називатися сином дочки фараона. Він краще зволів терпіти з Божим народом, ніж тимчасово мати насолоду від гріха. Він уважав наругу Христа за більше багатство, ніж скарби Єгипту, тому що споглядав на нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царя, адже стояв непохитно, як той, хто бачить невидимого.
Вірою справив він Пасху й пролиття крові, аби той, хто вигублював первістків, не торкнувся їх. Вірою перейшли Червоне море, наче суходіл, на що спокусилися і єгиптяни, та потонули. Вірою впали по семиденному обході єрихонські мури. Вірою повія Рахав, прийнявши з миром розвідників, не загинула з невірними. І що ще скажу? Адже мені забракне часу, як розповідатиму про Гедеона, Варака, Самсона, Єфтая, Давида, Самуїла та про інших пророків, які вірою перемогли царства, чинили справедливість, одержали обітниці, замкнули лев'ячі пащі, згасили силу вогню, втекли від вістря меча, одужали від недуги, були сильними у війні, обернули до втечі полки чужинців. Жінки одержували своїх померлих через воскресіння, інші були закатовані, не отримавши звільнення, щоб осягнути краще воскресіння. Ще інші зазнали знущань і побоїв, а також кайданів і ув'язнення. Їх каменували, перепилювали навпіл, вони вмирали, зарубані мечем, тинялися в овечих і козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені. Ті, яких світ не був гідний, тинялися в пустелях, у горах, у печерах, у земних яругах, і всі вони, засвідчені вірою, не одержали обітниці, оскільки Бог передбачив для нас щось краще, щоб вони не без нас досягли завершення.